Привіт, ютубери! Сьогодні десяте жовтня, вітаю вас на каналі Така Америка. На східному узбережжі десята година і розпочинаємо огляд американських новин. А, <clears throat> першу стрічку усіх газет все ще продовжує займати конфлікт а, в Ізраїлі. І а, аналізуючи ситуацію, знову ж таки, з української перспективи, ретроспективи, то а, Україна практично не згадується, тільки так побічно. А, війна в Ізраїлі, знову ж таки, зараз обговорюється в Америці з різних кутів. Один із таких кутів – це зараз іде перевірка про те, чи Іран був задіяний в цій атаці, чи наскільки він був задіяний, тому що, в принципі, Іран завжди висловлював свою підтримку для Хамаса. А офіційно Іран від, відмовляється від того, що він був задіяний в цій атаці, але знову ж таки Сполучені Штати роблять перевірку, але це йдеться таким дуже таким обережненькими темпами. Описується про те, як е, цей конфлікт впливає на економіку Сполучених Штатів і, в принципі, світову. І е, поки що великих таких змін не видно, хоча нафта подорожчала практично одразу. А от, і робиться аналіз про те, що темпи е, відновлення американської економіки сповільняються е, через це. Описується також і про те, що, ну, знову ж таки, Трамп е, не зміг не пропіаритися е, на цій темі, сказавши про те, що Хамас дочека, е, був змур, по суті, напав на Ізраїль через те, що в Америці настільки слабкий президент. Якби я був би президентом, тобто а, такі гасла ні на чому не, не основані, але а, слова були сказані і впевнений, що комусь вони зайшли. Також одна із статей а, описала, по суті, як а, Хамас атакував. І якщо ознайомитись, то, в принципі, дуже схожа українська тактика, щось подібне, як атакують і українці проти переважаючих сил росіян. А саме спочатку використались, використались дрони, тому що є такі воглядові башні там по всьому кордоні Ізраїля. Так от вони атакували ці башні. Потім атакували всякі там радари і так далі. Потім полетіли, взірвали забор, паркан зірвали, потім полетіли на таких парашутних а, з пропелером, парашути з пропелерами, які сідають по одному, по два чоловіки. Поїхали на швидких мотоциклах, бульдозерами проламали забор і потім поїхали вже важкими чи більшими пікапами і так далі. І при цьому всьому неймовірна просто кількість ракет, які просто пробили залізний купол через те, що їх було багато, і через те, що деякі оці були радари цього залізного купола пошкоджені. Ось, отак, так, в принципі, відбувалася атака. Ось, ну і так само описується про те, що зараз а, євреї, палестинці, які проживають в Сполучених Штатах, які, в принципі, ну як, переживають за близьких своїх, але живуть собі з таким собі мирним, спокійним американським життям і, в принципі, переживають тепер про те, що, знову ж таки, згадується про них, що вони переживають, як це відгукнеться на них, тому що, ну, історично так завжди пов'язано, що навіть і в Радянському Союзі там і так далі завжди були так звані ці єврейські погроми, і, в принципі, в Америці це відбувається трошки по-іншому, коли атакуються синагоги місцеві, там підривники і так само. Так що, в принципі, єврейське спокійне мирне життя ну, порушилося навіть тут, в Сполучених Штатах Америки, і так само є і іммігранти з Палестини, які живуть в Америці тут, і вони так само, ну, сподіваються на мирне життя, в принципі, і вони переживають щось а, подібне. Ось, ну, а ближче до таких американських новин, а, сьогодні несподівано вийшла стаття про Камалу Харріс. Якщо ви забули, то це віце-президент Сполучених Штатів Америки. І така обширна стаття, тому що, в принципі, навіть і для мене нагадала, що за останні три роки, по суті, її ніде не було видно. Це був такий, знаєте, піар-хід, а вибрати темношкіру, вона взагалі афроазіатка по своєму родоводу. І був, був такий дуже такий піаровський хід вибрав, вибрати її в віце-президенти, іти на вибори. Але зараз постала ситуація про те, що, дивіться, по-перше, жінка, по-друге, азіатка, по-третє, афроамериканка. Все в кучі, в одному букеті. Тобто велику кількість виборців ви притягуєте на свій бік. Але пройшло три роки, і вона, якщо так по-простому, ніде не засвітилася. Якщо пригадати, наприклад, президентство Трампа, то Майк Пенс робив, ну, як мінімум половину роботи Трампа, якщо не більшу частину, об'їздив весь світ, проводив зустрічі, по суті, підготовчі роботи робив. І то в даному випадку, ну, ну не зовсім круглий нуль, але дуже близько до нуля. І питання зараз стоїть, що якщо будуть вибори двадцять четвертого року і та сама кандидатура, то е, м- мало того, що Байден буде вісімдесят два роки, буде дуже старим, так і ще й віце-президент, який потенційно, знову ж таки, зараз як ніколи обговорюється, що може стати, якщо Байдена не буде, хто займе його місце, то Камала Харріс взагалі не виявляє ніякої довіри і, в принципі, за всю історію а, рейтингів віце-президентів, хоч з республіканської, хоч з демократичної сторони, Камала займає, має найгірші рейтинги за всю історію віце-президентства, ну, коли почали вестись такі собі рейтинги. Ось така стаття. А історія про Байдена виплила, а виявляється, от дуже розпіарена була історія про те, що перевіряють Трампа, про те, що в нього опинилися вдома секретні документи, там знайшли в нього на Флориді, в його домівці. От була історія, ну, Трамп говорить, що це він має право їх з собою забирати і так далі. Так от, а подібна історія тепер і відбувається з президентом Байденом, тільки вона тягнеться ще із сімнадцятого року, коли е, він програв, вірніше, він не виступав в тих перегонах, але коли Трампом, е, Трамп став президентом, а до того е, е, Байден був віце-президентом, е, якщо ви пам'ятаєте, за каденції Обами, е, два терміни. І в сімнадцятому році вони звільнили посаду, і так вийшло, що деякі секретні документи і опинилися і в домівці, і в, в офісі Байдена після віце-президентства, після тих вісьми років. От, ну тут ситуація трошечки інша, тому що получається, що сам Байден був ініціатором цієї перевірки, а точніше його а, юристи, ну, я так розумію, радились, воно не робиться одне без другого, тобто була викликана комісія, щоб ця комісія перевірила, і вони а, знайшли деякі ці секретні документи і в його офісі, і в його домівці. І виходить, що це от ще з сімнадцятого року до цих пір іде перевірка. Чого стаття виплила зараз? Тому що була зустріч два дні тому, якраз на вихідних, і так от Воно трошечки порівнюється, що тут в Ізраїлі війна, ви розбираєтесь такими штуками, нібито неважливими, але ем, виявляється, що ця зустріч була запланована декілька місяців назад, тому що у президента там є свій графік і так далі. І оцю зустріч з цим е, такий е, Роберт Хор чи Роберт Хар, я не знаю, як правильно читається його ім'я, от він е, головуючий цієї розслідувальної комісії, вони проводили цю зустріч і, в принципі, говориться, що це розслідування, типу, підходить до кінця. А вчора ввечері було здійснено атаку на китайське консульство в Сан-Франциско, Каліфорнія. Якийсь мужичок заїхав машиною прямо в консульство, пробив забор, пробив, получається, вхідні двері чи що там, і заїхав машиною аж всередину. Деталі не, не роз'яснюються, ні хто це такий був, ні ім'я, ні навіть чи він китаєць чи американець. Взагалі про це нічого не розказується. Розказується тільки про те, що почалася стрілянина і його підстрелили, і е, життя врятувати не вдалося, він помер в госпіталі чи по дорозі в госпіталь. Але, як ви розумієте, ситуація дуже нестандартна. Ну і е, трошечки, раз китайський консул, то трошечки така фінансова новина з Китаю вийшла. А, є такий там м, е, гігант по нерухомості, Country Garden називається в Китаї. Що він робить? Він будує апартменти. І е, якщо ви слідкували трошечки за китайською бульбашкою, то що відбувається? В Китаї будуються, по суті, не просто будинки, а цілі міста, які, в яких взагалі ніхто не живе. А просто люди інвестують свої гроші, розрахунок, що колись люди приїдуть в Китай, викуплять і так далі. Тобто, взагалі, чому американці ці слідкують за цією ситуацією, здавалося б, де там Китай, там хай собі бульбашка, але а, бульбашка по нерухомості в Сполучених Штатах дві тисячі сьомого року це було, як то кажуть, дитячий лепіт порівняно з тим, що відбувається зараз в Китаї, тому що, а, по суті, про банкротство а, ще офіційно не заявлено. Дуже часто м, комуністична партія Китаю вступається в такі штуки, тому що якщо багатомільйонна компанія, якщо, можливо, і мільярдна, там не описується, скільки оцінюється вартість цієї компанії, скоріше всього мільярдна, тому що там позички йдуть в сотнях мільйонів. От, то якщо така компанія накривається, разом з нею накриваються банки, і це може просто включитися ефект доміно. І тому до цього часу дуже часто а, китайське китайська влада включається і якось там або націоналізує, або прикриває, або якось змазує ці борги, щось таке. Ну, але а, під час цієї позички чи під час цього будівництва а, продажі апартментів, ця компанія будує апартменти. Так от, а, на вісімдесят один відсоток впала продажа цих нових апартментів, які продають. Тобто вони будують будинки, яких ніхто не купить, а позичку в банк треба віддавати, яка вимірюється щомісячно в десятках мільйонів доларів. Проценти, тільки проценти без позички. І вони не можуть, в них немає ці гроші заплатити, так що, що, відо-, що буде далі, в принципі, не дуже райдужно. Ось, а, сьогодні розпочинається, а, чи продовжується, вірніше, цивільний засідання по судове цивільне засідання по трамповським махінаціям в Нью-Йорку. І нагадаю, що захист Трампа зводиться до того, що ніхто не постраждав від чого, чого ви до нас прицепилися. От, ну я нагадаю, що а, Трампа вже визнали винним в цьому. Зараз просто м, проводяться багато свідків, які пов'язані з цією справою, щоб просто визначити міру покарання. І це не буде ув'язнення, але це буде або грошовий штраф, або це буде конфіскація якогось із його майна з нерухомості. Ось а, сьогодні останній день перед виборами спікера в Палату представників, і там повний бардак. А я нагадаю, сьогодні навіть така вийшла стаття, що два а, кандидата, які вийшли на місце Кевіна Маккарті, вони не вселяють довіри нікому, хоча одного з них Трамп підтримав. І така висловлюється думка, що велика група республіканців тому і вмовила Кевіна Маккарті знову ж таки висунути назад свою кандидатуру. Ось. Так що перше голосування буде завтра, у середу, і майже сто відсотків нікого не виберуть. Тому що, по суті, як, як такі справи проводяться, особливо якщо навіть два кандидати, то вибирається хто кращий з них, а тоді вже мусолять всіх інших перейти на, на сторону більшості. А зараз, коли три кандидати, по суті, то а, це може розтягнутися далі. Нагадаю, що коли вибирали Кевіна Маккарті, голосування проводилося п'ятнадцять разів. Ну і за, на завершення новина така із Росії. Wall Street Journal описує історію свого м, журналіста, який був затриманий в Росії ще в березні місяці цього року у звинувач... по звинуваченню у шпигунстві. Ну і знову ж таки, Wall Street Journal описує, що він ніколи взагалі ніяких справ не мав ні з владою, ніякого відношення, нічого не мав. Ну, це Росія, і українські глядачі розуміють, що таке Росія. Йому грозить від десяти до двадцяти років ув'язнення. І, по суті, якщо там суддя, чи, по суті, Путін, чи хто там вирішує такі питання, проснеться не з цієї ноги, воно дуже легко може і тридцять стати десять плюс двадцять. Ось, так що е, поки що апеляції, не поки що, апеляції взагалі, судовий процес в Росії — це така мулька, булька, казочка, яка взагалі нічого не, не значить, нічого по-справжньому не працює. Так що він продовжили йому таке досудове утримання до тридцятого листопада. От якраз сьогодні було про це об'явлено. Вірніше, одна із апеляцій, знову ж таки, сьогодні була відхилена. Судовий процес ще не розпочався. Він весь цей час сидить, по суті, в СІЗО. А адвокати пробували випросити для нього домашній арешт, але це також не відбулося. Так що такі новини на цей момент. Всього найкращого. Все буде Україна. Не забудьте поставити вподобайку за це відео, підписатись на канал і до зустрічі завтра.